Всім привіт! Радий вас вітати в п'ятій частині по Farming Simulator. Продовжуємо бавитися на нашій карті та розвивати фермерське господарство, яке було ось таким забиченим. Потрішечки воно піднімається, тому що навіть в початках у нас з'явився новий трактор, розширилося поля, розширилося, так? Ну, там, точніше не розширилося, а купилося і буде розширюватися. Ось, кури вже потрішечки несуться. Це тільки радує мене. Тут, звичайно, тут небагато. 5 лотків, так. Але щоб 5 лотків були по 60 кг, це багато. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, щось багатенько. Можливо, й добре. Чудово. Мені таке подобається. Вони несуться. Радість. Так, там падає ціна на овес, який потрібно продати. Так що пропоную не чекати і братися за продаж його. Ну, бо тому що треба продати. Пшеницю залишимо, а ось його продамо. Тут 20 тонн, там з копієчками 20 тонн. 22,5. А скільки ще залишилось? 200 там кілограм, то вже не будемо вивозити. Вивеземо тільки це, що є. І в цілому непогано. Напевно, ще буде дохід, тому що в минулій серії, так як ми продавали. Що ми продавали? Ми продавали щепу з дерева. І на рахунку 241 тисяча. Так що можна подумати про розширення якесь, але мене ті поля, які мені цікавлять, то вони трішечки зросли в ціні. Так що пропоную не поспішати, поки що почекати і зайнятися розширенням тієї території, що є. Хоча я сумніваюся, що там ціна на поля вже попадала. Так, ну ось це. Ну так, 73% плюс до поля. Ось. Так що якось не дуже це цікаво. 73% до поля. Звичайно, трішечки важко дається куботі. Ну, бо тому що... велика. Велика вага. Але в цілому нічого страшного.
До речі, на рахунок звуку. Чому він такий поганий? Ну, бо тому що, як я розповідав, мій суперський лаптоп не розуміє, що йому підключають гарнітуру. А суперський він не тому, що він суперський, він просто <laughs> не суперський, ось. Знайшов я там Logitech G435, наче за свої гроші непогані, і звук там теж доволі приємливий. Бо всі інші, які я дивився, то звук на рівні туалету. Там теж він не бог знати який класний, але набагато ліпше, ніж ті, що я дивився і по 400 злотих, тобто по 100 євро, по 100 доларів, по 120, то напевно якось я задумуюся про покупку їх, а вони коштують там, може, 53 долара, може десь так. В цілому ціна на них приємна. Вони як працюють по радіозв'язку, так і працюють по Bluetooth, тобто я рахую, що буде непогано. Непогано. Опа, 52 тисячі плюс. Майже 300. Майже 300, але до 300 ще далеко. Нічого страшного. Все буде. Так, чому я на зустріч не виїхав? Ну і далі тільки вже чекати, напевно, весни, щоб вже розорювати, розширювати. Хоча ні, треба буде пахати поля, тому що їх потрібно спахати. Я думаю, що осінню якраз, напевно, я продовжу <laughs> зйомку осінню. Ну, тому що зараз не особливо щось є, а осінню буде робота. Чи навіть не так, я буду пробувати це чизелем робити, 5,5 метрів розширений плуг. Побачимо, що з того вийде. Самому цікаво. Це поле ще з ріпаком мене цікавить, але воно дуже теж у ціні велике, тому, напевно, я його і не буду трогати. Тому що ціна на нього велика просто. Просто велика ціна. Чекати, коли там вона, можливо, впаде. Маю надію, що вона впаде, ну, в міру швидко.
Добре, так. Ще лише погляну скільки. Ну, звичайно, плюс 3,9%. Ну, ніби небагато. Ніби небагато. 23 тисячі євро. Але мене більше цікавить те, що навряд чи я звідти отримую 23 тисячі євро за той ріпак. Зараз я погляну. Наче не виходить 23 тисячі євро.
На календарі вже листопад. І закінчую я чи залити, чи оброблювати, чи пахати <laughs> ось це поле 53. Хотів я розширювати своє то поле, але треба це робити буде чизелем, тому що воно показує, що потрібно вспашку робити. А плуг, не плуг, а цей чизель йде як замість плуга. Тобто поки що з тим я зупинився. Дороблю я ось це поле і тоді вже піду розширювати то поле. Поки що на даний момент буду тут займатися роботою. Десь там ніби все добре. Поки що все рухається так, як треба. Звичайно, це трішечки часу займе, але в сумі нічого страшного. Осінь більш така сумна пора, я б сказав, тому що одна монотонна робота, вспашка, і та й більше нічого ти тут не будеш робити. А ось літом то збір врожаю, комбайн літає по полю. Метушня. Ну, а зараз тільки вспашка. Добре. Об'їхати краї, так буде легше працювати.
Що можна навіть так сказати, осінь не є холодна, 4 градуси, перепрошую, не 4, 13 градусів тепла наразі, як на 4 годину в листопаді, то доволі непогано. Хоча вночі спуститься до 4. Напевно, вночі спуститься до 4, коли там ще. В курей там їжа є, я дивився, так що можна займатися вспашкою. Поки там на полі 54-му йде робота, а тим часом вирішив зайнятися під навісом, щоб десь можна було... Навісом, точніше, не під навісом, <laughs> навісом, щоб десь можна було сховати техніку. Тому я вирішив його розмістити ось тут на місці цього дерева. Зараз першим ділом я хочу вирівняти терен, тому що він є нерівний левел. Зараз ми збільшимо силу. Так. Як це змінювати, бо я вже забув. О, є. Так, ну і по суті погнали. Десь звідси тако, звідси і сюди. Ось так. Тут було рівненько. Не так. Тому що якщо я візьму десь ось тут, буде трішечки нерівно, а мені потрібно рівно. Так, що там не так? Дерево? Дерево заважає чи не заважає? Поки що, напевно, не дуже. Чуть назад. Ну, можливо, в принципі, може бути. Хоча тут треба більше, тому що він великий і широкий, довгий. Тому, напевно, що десь сюди навіть ще глиб. Десь, думаю, ось так буде добре. Ну так, звичайно, не гарно, бо тому що такий терен кривий, але виходу з ситуації немає. Хочеш гарно, то мусиш, щоб було спочатку не гарно.
Тому що воно довго. Та й терен тут налаштовує. О, десь так. Його можна було там сховати. Так, коли зроблю, вже покажу результат. І ось що вийшло. Вийшло доволі непогано, мені подобається. Одне єдине, що ось тут залишилася ось така велика частина цього. Але я думаю, що її можна назад поправити, щоб воно не заважало. В принципі, доволі непогано. Тепер є де сховати техніку. Яка частина техніки вже переїде сюди. За 10 тисяч я рахую, що це цілком непогано. Ось, тут на полі вже майже закінчено. А не такі майже, а вже таки закінчено. Забираю я Фіата і рулюю на то поле для розширення. Так, все. Ну, я задоволений. Задоволений тим, що мені вдалося поставити навіс. Не задоволений тим, що тут такий кривий терен, але нічого не зробиш. Є як є. Так, я вже прямую на то поле, тому що там я вже закінчив біля дому. Там я вже і гравій насипав, розрівняв трішки те, що було по будівництву, і в цілому я задоволений результатом. Мені дуже подобається, як є там той ангар. А думаю, що якщо буде потрібно більше, то зроблю вище. На тій території там вище. Але ще поки що вагаюся, ще поки що думаю, як би правильно поступити, що там можна було би придумати. Чи розширю, ставити якісь будівлі, чи просто, можливо, поставити сонячні панелі, наприклад. Ну, бо так, це дорого, тому що це буде біля 180-190 тисяч дві панелі. Якщо я не помиляюся, що мені так пам'ять не зраджує. Ну, але хочеться їх, тому що пасивний дохід як ніяк, так, вони за один рік себе не окуплять, але на якийсь там час може бути. Так. Це то, про те, що я говорив, що треба поправляти це діло. Вімкнути світло, щоб було видно, що тут робиться. Добре, далі не буду.